Ми працівники Д С Н С. В Київській області трапляється дуже багато пожеж. Тут ілюстровано, показано, що потрібно робити, як користуватися пічним опаленням, щоб не трапились пожежі.
Маленька жаринка випаде, і вони почнуть тліти, і просто може, може статися пожежа. Самим себе берегти.
Тут має бути прибитий лист металевий, і воно загориться це все. Також віник. Легко замісті всі матеріали очистити. Що треба робити при використанні, при використанні пічного опалення?
Я вже сажу виколотила, все чисто, хлопці.